Добрий день, кажу усім, хто нас дивиться. В ефірі новини. Працюємо наживо, аби першими ви дізналися головні новини Тернополя та області. Живемо без світла, і ворог нехай дивується цьому. У селі Стіжок Шумської громади від позаминулої середи майже тиждень не було світла. Зник навіть зв'язок, адже розрядились генератори на вишках. Ще й до всього село було без газу. Та люди справляються і показують справжній приклад незламності.
Тільки раз бачили електричне світло від минулої середи й до вівторка. У селі Стіжок Шумської громади люди майже звикли жити без електрики.
Морозиво все тиждень пороставало. Не знаю, хто його буде компенсувати і хто що буде. Все на помацки. Ні касового не включити апарата, нічого, все ото тако ходиш, взяв або ліхтарик.
Свічки і ліхтарики популярні серед покупців, каже пані Надія. Ваги електронні теж не працюють, виручають старі. Магазин працював, поки було денне світло, тоді зачиняли. Та це ще таке, важче, коли зовсім зв'язку не було у селі.
Не було зв'язку навіть зовсім. Зовсім таки нікуди не можна було подзвонити. Днів зо три, так, певно, нікуди. А зараз ото вже подзвонити, то стало, то навіть нема де зарядити того телефона. От не привозили минулий тиждень крупи порожня, все, що забрав хто.
То не від того, то дерева десь попадали в лісі.
Щоправда, спілкуючись із людьми, розуміємо, ніхто сильно не жаліється. Люди працюють і живуть як можуть, ситуацію розуміють. Але у Стіжку так довго не було світла не тільки через аварійні відключення. Попадали дерева і пошкодили лінії електропередач. Це нам підтвердив телефоном голова Шумської громади. Зараз ситуація вже налагодилась.
Ми заживили генератори, зв'язок повністю покриття є, навіть при виключенні світла. Ми співпрацювали з Київстаром, відпрацювали та бізнесом, та повністю ми відновили зв'язок. Зараз в цих селах заживлено, тому що не було в них довший час світла в зв'язку з тим, що дуже багато дерев попадало на електропроводи. 2 доби потрібно було енергетикам, щоб відновити повністю електропостачання.
Тепер у селі дають світло, як і всім в області, відповідно до графіків відключень. 8 годин без, 4 з. Ми поцікавились, а як щодо облаштування пунктів незламності у таких віддалених селах, навіть не газифікованих.
При кожній сільській раді є можливість нагріти чаю у старостинському окрузі, є в будинку там, де сидить староста, є можливість погрітися і так далі. Також можуть звертатися і освітні заклади. Наприклад, якщо ми говоримо про Стіжок, то там пічне опалення, повністю школа опалюється і не зупинялася.
Таким чином, навіть без світла жителі Стіжка мають пічне опалення, поруч ліс, криниця. І в разі повного блекауту будуть із теплом, водою. А все решту продовжують відновлювати наші енергетики, зв'язківці і всі, хто може. Бо тільки разом переможемо.
І в продовження теми, коли немає світла, на Тернопільщині правоохоронці через гучномовці сповіщатимуть про повітряну тривогу. Для цього будуть залучені наряди, які перебувають на чергуванні, тож в разі чогось зважайте на такі оголошення. І продовжуємо, як без світла змінилась робота вокзалів Тернополя. Через часті та аварійні відключення електроенергії тернополяни не можуть купити квитки на міжміські та районні автобусні рейси на центральному автовокзалі. Більше про це і яка ситуація на залізничному вокзалі, запитаємо у нашої журналістки Зоряни Яремишин. Зоряно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Ситуація на автовокзалі залишається бажати кращого. Працівники установи нам розповіли про те, що час від часу в них все-таки вимикається електрика, і в той момент пасажири не мають змоги купити квитки на касах автовокзалу. Звісно, працівники автовокзалу Тернополя повідомили, що було би краще, якби був чіткий графік вимкнень електроенергії, тоді можна було б спланувати роботу самих кас. Однак наразі такого графіку немає, і тому це спричиняє певний дискомфорт для людей, які планують поїздки в інші області України, за кордон, а також в райони нашої Тернопільської області. Стосовно залізничного вокзалу, то там ситуація набагато краща. Залізничний вокзал від електроенергії не вимикають, тому люди зможуть купити квитки через інтернет чи через залізничні каси і без будь-яких проблем сісти на потрібний їм потяг.
Дякую, Зоряно. І додам, що саме в той момент, коли наша знімальна група працювала над сюжетом поблизу автовокзалу Тернополя, там повідомили про замінування. Невідомі поінформували, що про вибухівку одразу на кількох локаціях: будівель автовокзалу на вулиці Торговиця, приміського автовокзалу на вулиці Білогірська та ТРЦ «Подоляни» на Текстильній. Зараз влада міста повідомила, що ці повідомлення були фейковими. ДТП на Теребовлянщині близько 8 ранку на автодорозі М-19 Доманова-Тереблече не розминулася легківка і пасажирський бус. Про це повідомили поліцейські. Очевидці ж зазначають, сірий автомобіль пішов на обгін, не впорався з кермуванням на слизькій дорозі. Сталося ДТП на під'їзді до села Мшанець. До потерпілих виїхала швидка, на місці працювали патрульні, медики і слідчий по ДТП.
Продовжуємо. Підробив документи про ремонт опалення у медзакладі. Йдеться про Підгаєцьку лікарню. Підрядник, який мав встановити систему опалення допоміжних приміщень, вніс неправдиві дані в акти, завищивши обсяг робіт. На підставі цих підроблених документів товариству були перераховані кошти з бюджету за ремонт опалювальної системи закладу, який не був завершений. Обвинувачуваний зараз за кордоном, його оголошено в міжнародний розшук. Суд засудив його заочно, 4 роки позбавлення волі, вирок ще не вступив у законну силу. Новий додаток у телефонах тернополян. Відтепер вся потрібна інформація стосовно безпеки та новин файного міста знаходитиметься в одному мобільному додатку під назвою «Е-Тернопіль». Які переваги такого сервісу і що саме там можна буде знайти, розповість наша Олеся Липчак.
Новий мобільний додаток під назвою «Е-Тернопіль» вже доступний для завантаження на смартфонах. Його створили для тернополян та гостей міста. Там зібрали декілька електронних сервісів міської ради.
Зважаючи на військовий стан в країні, ми все ж таки продовжуємо працювати над розвитком електронних сервісів, над діджиталізацією всіх процесів, які відбуваються в міській раді, тому що відкритість даних, оприлюднення публічних даних, створення нових електронних сервісів, а також максимальне переведення всіх послуг, які надає міська рада, в електронний режим, є одним з наших пріоритетів.
Перевагою даного додатку є те, що у ньому можна швидко знайти потрібну інформацію. Відтепер тернополяни з легкістю зможуть дізнатись, де знаходиться транспорт, який баланс на їхніх проїзних картках, де знайти найближче укриття та навіть прочитати актуальні новини міста.
Мобільний додаток «Тернопіль» фактично стане свого часу містом у кишені, де будуть зібрані абсолютно всі сервіси нашої міської ради. Попередньо планувалося, що це будуть суто сервіси міської ради, тобто такі як електронні послуги, записи, наприклад, на прийом, або ж записи, наприклад, до управління соціальної політики чи голосування за електронні петиції. Але враховуючи реалії сьогодення, ми в першу чергу акцентуємо увагу саме на безпекових факторах.
Додаток складається з трьох основних розділів – сервіси, мапи та новини. У першому розділі є можливість перейти до оновленої версії сайту «Де транспорт». Відтепер в застосунку буде зручніше розібратись. Зразу видно, де та який номер громадського транспорту курсує зараз. Оновлений також і перелік зупинок. А ще в додатку «Е-Тернопіль» на карті можна переглянути перелік терміналів та пунктів поповнення карти тернополянина. У функціоналі «Файна карта» можна буде перевірити баланс електронних проїзних. Усім, крім пільгових, бо для них проїзд безоплатний. В розділі «Міська рада» передбачені онлайн-записи до структур міської ради. Також планують додати онлайн-запис до управління соціальної політики та центру надання адміністративних послуг. Окрім того, є доступ до актуальних мап, які постійно оновлюються. Мапа укриттів дозволяє знайти найближче, а також прокласти маршрут. Про кожен пункт укриття є додаткова інформація – адреса, кількість місць та наявність інтернету чи санвузла.
В мапі «Вода» розташовані мітки із працюючими колонками-качалками. Також у додатку є мапи з пунктами обігріву, а ще закладів, що працюють без світла. Додаток «Електронний Тернопіль» буде постійно оновлюватись, залежно від запитів громадян.
І ще одна історія. Житель Слов'янська Віктор Живін, залишаючи рідне місто, разом з собою забрав 25 тисяч книжок. Чоловік в Донецькій області мав книжковий магазин. Коли розпочалася війна, книгарню тимчасово закрили, але книги евакуювали лише навесні. Зараз Віктор разом з дружиною проживають у Тернополі. Про операцію «Евакуація україномовних книг» він розповів нашим журналістам, тож дивимось.
Віктор Разживін вже кілька місяців живе у Тернополі. Приїхав сюди як тимчасовий переселенець зі Слов'янська. Чоловік розповідає, що в рідному місті залишилася справа всього його життя – книжковий магазин.
Не знаю, таке враження, як наче півсерця забрали. Розумієте як? Я вкладав у цей магазин душу, вони мені, ну, для мене це було, ну, от враження, що моє життя от на тут закінчилося. Але зрозуміло, що насправді все не закінчується, все йде далі. Ми сподіваємося, що ми повернемося в Слов'янськ і будемо там працювати.
Чоловік є не лише власником книгарні, пан Віктор – кандидат з філологічних наук, доцент Донбаського державного університету. Незважаючи на війну, виш працює й досі, пари проводять дистанційно, а він викладає студентам зарубіжну літературу та українську публіцистику. Саме любов до літератури спонукала чоловіка у 2017 році відкрити в Слов'янську першу україномовну книгарню. З часом в нього з'явилися постійні клієнти. В місяць приходило до 1000 покупців, а з початком війни людей просто не стало.
Чому? Тому що на ранок я був в магазині, передивилися, все нормально, все ціле, нічого не трапилося. І відповідно, якби, думки про те, що робити далі, на початку не виникло.
Чоловік розповідає, що на початку вторгнення влада оголосила про вимушену евакуацію населення. Вже в березні книгарня закрилася, а в травні ситуація стала критичною. І Віктор вирішив вивезти книги. Зробив це, аби не дати можливості окупантам спалити українську літературу.
Бої йшли в 10-12 кілометрах від міста. І тоді ми прийняли рішення, що книги треба вивезти. Був же приклад Маріуполя, Маріупольської бібліотеки і всім, що там трапилося. Враховуючи цю ситуацію, очевидно, що залишити товар там – це оформити, ну, провокацію для тих, хто туди зайде. Ну, ви розумієте, можливість спалити, можливість на цьому зробити піар, показати це все. Тому тут навіть питання не стояло про те, що залишити.
В той час найскладнішим було знайти вантажний автомобіль, який би забрав усі книги.
Вивозили грузовий машина КАМАЗ, 20-тонка, і нас працювало 11 чоловік, 3 дні. Зв'язали книги, ну як, в акуратні стопочки, щоб не пом'ялися, навіть Картонки підкладали на кутики, щоб не порізала вірьовка книжки.
Книги вивезли до Києва спеціальне складське приміщення. Зараз їх вже потрохи починають продавати по інших книгарнях в столиці. Чоловік каже, що аби такого не повторилося в майбутньому, необхідно якнайшвидше розвивати українську культуру.
Перше, що треба робити, це треба на сьогодні будувати український культурний простір. І стрижнем цього українського культурного простору повинна бути українська мова. Якщо ми цього не робимо, то питання, невже наші солдати воюють за те, щоб по всіх містах стояли Пушкіни в музеї Булгакова? Розумієте як? Солдат може бути україномовний, може бути російськомовний, але воює він за Україну.
Віктор Разживін вірить, що ця війна скоро завершиться і він зможе повернутися в рідний Слов'янськ, аби відродити свою книгарню. А найголовніше додає, що з новими силами будуватиме сучасний український осередок в місті, аби молодь і старше покоління розуміли, чому важливо знати і любити Україну.
На цьому у мене все. Вдалого вам дня, вірте в перемогу України і дякуємо Збройним силам за захист.